Нічого собі, який лякаючий страшний будинок на пагорбі. Цікаво, хто там живе? Да уж, так похмуро, що прям мурашки по шкірі. Ого, так це ж Бітлджус. А тут непогано. А хто мене викликав? Квентін, ти подивись, який класний проект вулиці. І навіть маленький Бітлджус є. Він такий крихітний. Чому ці дітлахи сміються з мене? Я ж всемогутній Бітлджус. І до мене прийшла ідея. О, де він подівся? Ку-ку, я тут. А ну-ка, ходімо за мною, діти. Ви зараз вирушите в мій челендж «Тисяча магічних кнопок». А це ваші клітини. Тепер можна почати грати. Ох-ох, буде нереально весело. Так, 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 з кого ми почнемо? З Квентіна чи Брітні? З Брітні чи Квентіна? Точно. Давайте пограємось з Брітні. Пані, прошу вперед. Натискайте на кнопку. Як страшно. Добре, мабуть, доведеться натиснути якусь. Нехай буде ця. Що ж зараз буде? Подивимось, що випаде на колесі. Ого, це ж ціла банка з мерзенним слизом і мармеладними очима. Так, Брітні має сподобатись. Почнемо зі слизу. Зустрічай! А, який жах! Що це за гидота? Припиніть негайно. Це ж так бридко. Гидота, гидота, гидота. Бачу, що Брітні сподобалось. Ну, а тепер настала черга очей. Висипаємо, не шкодуємо. Ой, а це ще що? Як багато мармеладних очей. Пахне навіть дуже смачно. Ммм, а ось це мені до душі. Смакота яка! Вона задоволена, ну вже ні. Так не може бути. Треба щось придумати. О, точняк. Кину я і своє око. Мені не шкода. Брітні, лови ще одне. Ще одне око? Що? Воно справжнє. Заберіть, заберіть.
Так, ось така реакція подобається мені набагато більше. Ну що, час вирушати до Квентіна. Хлопче, ти вже обрав кнопку? Давай натискай. Добре, натискаю. Подивимось. Ха, Квентіну випали мишеловки. Так, ціла коробка. Ауч! Це боляче. А чому Бітлджус кричить? Це дивно. Подивимось. О, ні, тут же ціла коробка з мишоловками. І одна вкусила Бітлджуса. Потрібно щось вигадати. Так, це має мене захистити. Ауч! Потрібно прибрати цю мишоловку і викинути цю коробку прямо на Квентіна. Ось так. А мені байдуже, захист працює. Ну а тепер треба бути обережнішим, щоб не потрапити на жодну мишоловку. О, ідея! Мені треба випити газовку Mountain Dew. Чудово! А тепер, Квентін, готуйся до газової атаки. Вона вже на підході. А, а, а чим це так смердить? Нема чим дихати. А, який сморід. Здається, я втрачаю свідомість. Ау. Ось це зовсім інша справа. Так, мого челенджа ніхто не зможе уникнути. Я весь у мишоловках. Який жах! Ай, і навіть ніс. Жахіття яке. Ай. А. Супер-супер. А як там Брітні? Поки що без свідомості. Ідеально. Яка весела гра! Ви тільки подивіться. І ви в неї також можете пограти. Просто зараз скачуй гру multi do в Google Play та Apple Store. Грай разом з нами. І так, почнемо з Брітні. Хоча ні, може краще з Квентіна. Давай, хлопче, натискай на кнопку. Чудово, а тепер подивимось на колесо. О, у мене прям голова обертом. О, так це ж земля. Зараз принесу, одна мить.
Квентін, ти готовий? Зараз вся ця земля вирушить прямо до тебе. Почнемо з першої лопатки. Чудово, ще одну. О, ні, о, ні, що відбувається? Який жах! Я що, весь буду у землі? Він мене так закопає. Ой, як мені подобається! Як же здорово, що тут ще цілий возик землі. Ой, бідолашний, закопав його заживо. Ми не забудемо нашого милого друга. І навіть встановимо йому пам'ятник. Я живий! Я ще живий! Я ще живий! У моїх планах не було зробити із Квентіна зомбі. Ні, сиди, будь ласка, там. Я сказав, сиди там. Хоча, знаєш, ти став кумедним, ніж був раніше. Добре, залишайся. Смачно. Але мені потрібен мозок. Дай мені мозок. Ти гадаєш, що він у мене є? Згнив кілька років тому. Не зловиш, не зловиш. Я взагалі піду до Брітні. Що мені робити? Яку кнопку натиснути? Добре, нехай буде ця. Ух ти! Цікаво. Усі діти люблять кульки, а ця вже дуже небезпечна. Нічого собі. Тут купа кульок з невідомим вмістом. Брітні, одягай шолом. Навіщо мені шолом? Я не розумію. Що ж зараз буде? Яка краса! І так, кидаємо. Ай! Що то було? Я вся у фарбі. Мені страшно. Коли ж це закінчиться? Ммм, а що там робить Квентін? Так, так, привіт, зомбо Квентін. Я маю для тебе сюрприз. Квентін не любить воду. Хоча стривайте, це що, фарба? Я не перетворився на справжнього зомбі. Та годі. Супер, я такий радий. І на цей раз ми почнемо, мабуть, з Квентіна. Ну що, друже, обрав кнопочку? Давай натискай. Сміливіше. Чудово! Подивимося, що дістанеться тобі. Ух ти, казан? Зараз ми замісимо щось цікаве. М-м, почну, мабуть, з мухомора.
Далі додам жабу, щура і маленького павучка. А ще у мене є маленький тарганчик. Такий милашка, мій улюблений домашній вихованець. Ух ти, що ж там вийшло? Ідеальна суміш, котру ми виливаємо на Квентіна. О, ні, яка гидота! Що за мерзенний слиз? Він жахливо смердить. Фу-фу-фу. Хоча стривайте, не так уже й жахливо. Мм. А, е, о, що відбувається? А-а-а! Ні, не може бути. Я що, став тарганом? Я перетворився на величезного таргана. Квентін, та ти просто милаха. Прямо те, що я й хотів. Ну а тепер черга Брітні. Ох, добре. Треба зібратися, натиснути на кнопку, нехай буде ця. Вони все одно всі жахливі. І тобі дістається гострий соус. Чудово. Спробуємо. О, палець горить. І в роті також. Ідеально. Виливаємо. А, ні-ні-ні. Що це, що це? Кров, фарба, що, скажіть? А чому так сильно палить? Може, це кетчуп? Мамочки, це гострий соус. І як тобі мій сюрприз? Ну все, Бітлджус, мені це набридло. Зараз тобі буде помста. Треба лише з'їсти більше гострого соусу. Що ти тут робиш, милаха? О, ні! Я горю, перестань! Так, ось моя помста з вогником. Привіт, друзі! Подивіться, що у нас є для вас. Завантажуй круту гру multi do Sort у Google Play та Apple Store. Грай разом з нами.